Ми поговоримо про Raid Weekend і що це таке. В тебе є два варіанти розвитку твого клана. Або це гарно прокачаний клан, і в нього вже майже все є, або твій клан ще розвивається. Але це не означає, що треба бути останньою скотиною і лівати з нього чисто через те, що в них там не прокачаний якийсь суперголім або суперпек. Навпаки, ти маєш можливість отримати насолоду від того, як побачиш, що будується твій клан. Із маленького двохрівневого до великого двадцятирівневого мастодонта, який претендує на чемпіонський титул всієї гри. Що нас чекає в варіанті з непрокачаним кланом. Заходимо на Raid Weekend. Мені повезло, тут, в принципі, всі бази пусті. Так, подивимося, що тут атакувати. Давайте подивимося на базу. Угу, угу. Що у нас за армія? М-м-м. Ні, не підходить. Міняємо. Нащо заморачуватись? Беремо шари і спелку, бо без неї нас не пустять. У нас вона тільки одна. Хілка і до бою. Першим ділом закриваємо саму небезпечну зону для наших шарів. Це ось ці от рапід лаунчери і самий головний противник — повітряні бомби. Недобитими залишились пушка і один рапід лаунчер, але в цьому немає нічого страшного, ми останньою атакою все одно заберемо всю базу. Той же самий сетап, ті ж самі правила, хіл на зону найбільшого ДПСу та по пачці шарів на кожну із оборонних споруд. Не вийшло закрити ту зону з першого разу, щас доб'ємо, не проблема. І все ж залишається просто сидіти і
Hello, motherfucker.
та ця хрень може нам зробити невеличких проблем, але сподіваюся, шарики таки з неї справляться. Всю базу під ноль. Посерйозніше буде база, так що нам треба буде її якось в два етапи. Я сумніваюся, що це взагалі можливо, бо тут візер-тауери і повітряні бомби стоять в різних кутках бази, тому зараз візьмемо е, треш сетап, пару цих, трійку цих, пару барбаріанців і магів напослідок. Пацанів вдогонку і хілка. Куди без неї? Так, одного сюди, другого сюди. Ідея заключається в тому, щоб зараз звільнити коло, і ми могли одразу з усіх сторін атакувати цю базу шарами наступною спробою. Куда? Сюди. І зразу кидаємо сюди всіх гігантів, магів. Перевіряємо, що тут у нас чисто. Можна лучник сюди викинути. Так, сразу же heal spell, щоб маги дарма не вмирали. Так, наших дівчат-невидимок сюди і сюди. Хі-хі.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Так, хорошо, остання атака, що у нас тут? Ну, не все так печально, як я думав. База. Ой-ой-ой. Ну тут багато не забрать. Але треба зробити якнайкраще для тих, хто буде атакувати після мене.
Атакувати ми будемо гігантами і магами. Все висаджуємо, задача магів ще закрити як можна більшу частину бази. Сюди. Маги-гіганти справляються з одною з самих важливих задач – знищити повітряні бомби. Наша задача завершена на відмінно. Як результат сім п'ятсот, третій результат в клані. Якісь ще питання? З прокачаним кланом ситуація ще простіша. Голем, голем, хоги. Якщо щось не вийшло, то просто кидаєш кучу пек. Куди витрачати золото клана? Перевір, чи не поставив глава ніде маркерів, або докачай ті речі, які твої сокланівці ще не встигли докачати. Щоб отримати якісь плюшки, треба тратити це золото. Не можна його накаплювати в собі, бо більше двадцяти п'яти тисяч все ще вище просто згорає. За кількість потрачених медалей клана ти отримуєш рівні. За ці рівні ти можеш кастомізувати свій будиночок на основній базі твого клана. Вона може бути ось такою красивою, або ось такою уродливою. Щиро вдячні за перегляд, просимо підписатися, поставити лайк і по можливості порекомендувати це відео своїм друзям.